Протягом вихідних на Буковині надзвичайники ліквідували три пожежі. Так, ввечері п'ятого січня в селі Рідківці виникло займання в ангарі з будівельними матеріалами та автозапчастинами. Пожежу помітили очевидці та повідомили про це на спецлінію сто один. Вогонь охопив площу двісті квадратних метрів. Вогнеборцям вдалося не допустити перекидання вогню на складську будівлю та ту, що знаходилась поруч, тим самим врятувавши їх від полум'я. Вогонь знищив майно, обладнання, частково каркас, покриття, перекриття ангару, а також вікна та двері будівлі. Травмованих та загиблих на пожежі немає. Причину займання встановлюють фахівці. Того ж дня через коротке замкнення електромережі горіла господарська будівля в місті Чернівці. А у Великому Кучурові горів продуктовий магазин. Площа займання склала тридцять квадратних метрів. Надзвичайники ліквідували пожежу та врятували його від знищення вогнем. Вогонь частково знищив оздоблення стіни, перекриття, речі та майно. Причину пожежі встановлюють фахівці.